Всім добрий ранок. Зараз ми з чоловіком приїхали вже на поле, де в нас картопля посаджена, жуки подивіться. Я то тут вже як посіяла кукурудзу з чоловіком, то так ще й не була. Коля то вже кропив раз від жуків. Отака вже кукурудза. Як ми її сіяли, то ми не знімали. На каналі в нас немає відео, що ми її сіяли. Удвох, тут там приблизно п'ятдесят сотей, то й потомилися. Оце картопля зараз покажемо, яка картопля. І самі подивимося жуки.
Так, друзі, всім привіт. Вже картопельку вам Леся показала. Отака вона у нас. Ну, приблизно вісімнадцять сотих тут виходить. Така нормальна. Жуки вже покроплені, але наглядаємо все одно, щоб не було б. А це така кукурузка. Іменно саме оця частина то посіяна, вона йде, це вже третій рік як дисковка. Там навесні є відео, як я дискував її, такі палки зверху, таке поле не, не дуже гарне було. Але по виході вийшло краще, ніж по ораному. Оранка була осіння, а на весну дисковочка і сівба. А тут, а тут і на осінь дисковка, і весною дисковка. Отака кукурузка. Зілячко трошки є, не дуже забрав цей рим, що кропив я. Зараз бачите, яка різниця між горанкою і, так сказати, міні-тіл, чи як там його правильно називають. І отут, бачите, це при тому, що я думав, навпаки, тут будуть гірші сходи, а тут краще, тому що тут було подисковане все гарненьке, поле рівне, а там таке по палках тут сівалку тягаєш, то, то хто його знає. Але тоді саме просто якраз, коли вилазили китяшки, ну проростали, маленькі були, приїхали з Яриком і подивитися сюди. Ярик каже, давай босиком походимо. Ну давай, то ходили, воно ж ногу пік, пікло. Ну, така, тоді така погода була. І, і як може та, той китяшок бути маленьким і рости, коли випалено. А там все одно, там палки трохи прикривають, трохи де по, по зелені було. І так воно вийшло, де-не повигарили. Це більш всього, що так воно буде. Це не то, що так посходили. Ну і тут бачите, яка картинка виходить. Оце видно, як там як обрізано, то це коли оранка була на осінь.
Отакі вони. А там іде це другий рік кукуруза по кукурузі, а тут попередник, ну, зернові були. Тритікал, по-моєму, на того року був. Оця частинка. І така вона раз її покропив, ще приїду покроплю разок добривом саме. Знову цинкобори, карбамід. І хай собі підростає. Це в нас тут, тут п'ятдесят соток, там у Верчі п'ятдесят, біля акації, можливо, двадцять. То, то буде, на осінь буде нам таке заняття, будемо приїжджати сюди та годі. Починали того року, починали ламати, то ще в радках було жарко, там біля акації особливо кукуруза висока була, так було парко. А коли вже останню хуру віз, то вже <laughs> мокрий сніг у лице ліпив, а Леся вже було дві мамаші, моя і Лесіна, поїх... машиною поїхали. А я вже так тракторцем летів. Бо ще трохи <laughs> оставили б на зиму. І отак маємо, так підростає кукурузка. Ну що ж, якщо все добре, то два бички не справляться з'їдати. Можливо, ще вродять яких, то бо сіно заготовляємо і ще там люди віддають. То ще поїдемо зараз пода, трошки хай настроїться, того що дощі все так потрошку, вроді не, не дуже багато, але на сіно не підходить така погодка. Сіно заготовимо, кукурузка буде, а там буде видно.
Вже ми приїхали до хати з поля, на полі там все добре, кукурудза росте. Вчора йшов дощ, такий був дощ із вітром, а жуків нема, теж кропити не треба. Іду черешні нарву, спечу зараз пірога з черешнями, і вишень нарву, теж поспіли. З вишень звару кисілю. Зараз покажу, які вони. Миску поставлю. Отакі вже вишні поспіли. Хлопці тачку підвезли, щоб добре обривати було. Черешні теж посипалися, але кури повипускали, то трошки позбирали. Отакі вони. В тому році у нас був перший раз врожай, перший рік. То ми все ждали, щоб вони мали такий червоний колір, але вони так, оце такі вони і є. А якщо, зараз покладу миску, якщо вони більш червоні, то починають тріскатися.
Ми думаємо, що це може черешня із аличою, бо такий світлий колір, але смак як черешні, трошки така горчинка є. І дуже солодкі, дуже смачні. Це вже другий рік вона у нас як ягод, кажу, ягоди, <laughs> як свої черешні. Отакі. Нічим її не обробляли від тлі. Добре, що й не кропили, бо вже після того Ярославчик прибіг, каже, що вже черешню з'їв червону. Ну ми вже, як, якби не було б ще, то ще покропили б. Але якщо вже почалися вже черешні, то ми вже її і нічим не кропили. Нарвала, підготовила, камінці достала вже на пирога, а в каструлі в мене на кисіль. Половину вишень, половину черешень. Вже якраз закипіли. А я зараз приготую тісто на такого пирога із черешнями. Ну, я його печу із черешнями, з вишнями, ну, що є. Збила яйця, чотири яйця з цукром. Додаю сметану, вже й масло розтопила ще. І просію муку. До муки розпушувач, пачечку, ванілін, якщо є. Ну, сьогодні в мене є, то я додаю. Як нема, то він і так смачний. Вже замісила тісто отакої густини. Черешні такі на вигляд світлі, але вони дуже солодкі. Цукор не додаю, так як вони такі солодкуваті. Одну ложку крохмалу. І оце з крохмалом перемішаю. На низ більшу половину тіста. Трохи оставляю наверх, щоб прикрити черешні. І засипаю черешні. Отак, щоб скрізь розложую. Трошки так прижимаю донизу, щоб у тісто. І остальним тістом зверху. Зараз духовочка нагріється.
Вже тепловата. І ставлю в духовку на хвилин п'ятдесят. Кисіль уже мене закипів, хай трошки покипить. Беру дві ложки столових крохмалу, розвожу з водою холодною, вишні з черешнями дістаю, щоб був би кисіль без камінчиків, без вишень. Виключаю, переставлю ближче. І оцей крохмал, що я розводила з водою, гарно розмішую, щоб не було комочків, і ввожу помаленьку. І включаю газ, бо тут вода була холодна. І зараз він закипить, і зразу виключу. Зараз перемішую. Отак закипає, все вже виключаю. Отак хай настоюється. Вже пиріг спікся. Виключаю вже духовочку. Отакий вже пропікся, бо я зубочисткою провірила. Зараз трошки постоїть, похолодає. Зараз ще присиплю пудрою цукровою. У тісто то я цукор додавала, а черешню вже тільки з крохмалом посипала, то зверху теж буде смачно. Подивимося, які всередині. По боках така черешня присмагла, мені так подобається, така смачна. Отакий в мене вийшов сьогодні пиріг з черешнею. Він дуже такий соковитий, черешні такі смачні, солоденькі. Так як я казала, я його готую, ну, які в мене є фрукти, ось такими і готую. Такі як полуниця, з ягодами, черешня, вишня. Але сьогодні я взяла чисто з черешнею, а вишню із черешнею помішала, для киселя зробила. Як я показувала, отакий він не дуже густий. Мені така консистенція подобається по густоті.
Ну що ж, піду хлопців гукати, <laughs> вже їм нарізала.
Ну, вже добрались до господарства ми. Під'єднав керхера, думаю, трошки змию свинарника. Зараз є можливість така, щоб... Ну, одна клітка свободна, там поросята в тій клітці. Вже воно откисає, так сказати. Щоб трохи їм було б свіжіше. Он собі, як в'єтнамці, поїдають зілля травичку, та й все. Ну і заодно, бо вже якось трохи по полях почали ганяти, то вже тут прийшли, попоралися бістренько, щось робимо, то вже трохи і це наведеться порядок, пригребемось. Ну і тут вже. О, до речі, оце малюночок, коли робив ковку на забор, то це малював, як, як воно виглядає. Забивав гвоздики, чіпляв його і так підбирав вже, малював сажею. Тут бичечки поїдають. Заодно теж сполосну трохи стіни і паутиня. Його можна і мітлою позбивати, але мені керхером якось бістріше і проще. Ого, які сердиті. Бички поїдають. Так, що ж, будемо приступати. Зараз, зараз будуть свині скакати на плечі мені, мабуть. Так, виходьте, кури. Зараз ми вам влаштуємо. Бачите? Бачите, як гарно виглядає після цього вже. Білить не будемо цього разу, але вони все одно задницями його зараз поочовгують, то, то просто змиється і все. Ну і коридор цей теж. Отак це як керхер на початку робив, отак ривками. Це іменно це К п'ять керхер, то йому, коли не, не хватає світла, йому немає там двісті двадцять. Бо у нас кабеля не придавило б. Бо у нас по, по фазах трошки світло таке собі, не, не дуже. То він так ривками робить. То на цій фрезі то не можна збавити, а там, де на цій, що роздуває, то трошки скручує, щоб не такий тиск був би. Ну все, будемо працювати.
Отакий сьогодні холодний душ у наших свинок. Вони не проти. Ми думали, що будуть стрибати зараз через верх і в вікно, а вони на місці. Вже нарешті наші вишки не світяться, як весною. Вже трошки запакували. Тепер прийшла вже черга до вас. Зараз вас теж тут буде холодний душ.
Буду знімати. Зараз. Ну і павутицю добре знімати.
Ну і павутиння гарно під таким тиском знімається.
Ну, зараз.
І пилюки такої, ну, немає, як, як віником. Ні, вони не, <laughs> да, не бояться. Це вже не перший раз, то вони не бояться. Спочатку як загуло. Вже Коля помив. Зараз попідгрібаємо ще навеса.
Під навесом вже позагрібали, прийшла черга ще біля бічків.
Ну, вже трохи підмолодили ми наше господарство. Трохи пригреблись, так сказати. Керхером позбивав паутиня. Та й свинарничка трошки змив тут у їх. Бички, до речі, не дуже бояться, можна керхером змивати, коли вже будуть дуже грязні. Там ще багато пишуть, ну, писали раніше, як хлів із піноблока построєний, як що до чого він це показав. Ну, перш за все, це другий сорт йде. Це не той, що у таких заводських пачках, де вона кольорова, де він йшов у палетах, обматаний такою скретч-пленкою. Там були сколи, були такі по діагоналі переколоті вони, то я тоді їх гвоздиком збивав, тоді ложив уже. Ну, і це йде не пінобетон, а це йде газобетон. Бо тоді, коли починав строїти, то всі казали, а в свинарнику там ж буде волога, вона все посиплеться. Ніколи в світі. Хто з будівельників, то той знає, коли, наприклад, якась пачка е, була відкрита, пленка там, наприклад, зиму, чи півроку, чи рік, вода позабігала, то ножовкою важче ріжеться. Виходить. Газ, то його пінобетон, він розсипається. Сонце, мороз, сиплеться взагалі, виходить такий, як, як ізвість на виході. А цей газобетон, там у свинарничку, там, ви ж бачили, знімали, воно просто обштукатурено все. Треба обов'язково штукатурити. Ото якби, можна сказати, один такий недолік, що штукатурить. То, що, що свині їдять, а що і бичечки. Отут можна показати. Видно, ось покажи. Оце вони собі робили форточку вже таку. Я думаю, якось треба. Ну, там і отам. Це саме, саме таке, що, що він до, до цього. Але там небагато, не треба ніякі не маячки, його стягнув крепшим раствором, я брав свинарнику один до двох і нормально. А по крепості вони стоять на ребро, якби, ну, двадцять ширина, виходить, зараз стіна. Армопояс залитий отут, невеличкий, десять сантиметрів знизу. І отут під балками десять сантиметрів. І вже воно, щоб йому лопнути, то, то дуже важко. То, що верх скріплений там на углах. Арматури не обов'язково там багато давати, якісь каркаси в'язати. Тут по дві арматури лежить дванадцятки. Вони просто угли загнуті, нормально нахльост, нахльости. І так є, щоб його розорвати, то треба Вже якийсь, щоб угол дуже сідав би. Ну, а цей, то було б ще краще з самої землі з нього почати. Але я просто так зробив того, що тут воно так іде, тик-дик-дик. І тут зразу вливається оця плита, що погреб її перекривався. Ну, де воно якби трошки зв'язане йде. Отак. Ну, тут взагалі-то треба, щоб балка опиралася на пояс, але тут там я підложив ще таку десятку. Тоді щось я поїхав до своїх батьків, ну, як робив його, поміряв висоту, так візуально трошки зробив вищого. Приїхав кум Саша, до речі, привіт, якщо дивишся, і щось подивився, каже, ти що, каже, це дуже низ, низький буде. То, знаєте, можливо, ходіть, да, можливо, і правий був. То, що, ну, тепліший, не тепліший, він і так не дуже високий. А тоді ще було, ще був нижче на десять сантиметрів. А так, іменно те, щоб закрити його від пошкоджень, а там в свинарнику все одно там волога. І не сиплеться, а, а стає, стає ще крепше, можна сказати. Просто до якої межі, коли вже починає розсипатися. Але коли штукатурка, то так він і буде. І воно не дуже там і дорого виходить. Наприклад, якщо брати оцевні блоки, оцевні, вони, по-перше, вони самі по собі слабі. Там дуже велика вага, він якби сам себе не дуже може втримати. А ці легкі, пояс там щеплений, знизу щеплений. Ну, якби верхній держить, щоб отак не розтягувалося б хлів, нижній, щоб отак. І собі нормально. Так що рекомендую, хто має, це я брав, це Salt Light блоки. О, до речі, трошки упаковочка. Отака вона була салатова. Ну, якби верх накривають такою, аерок це йде в жовтій, а це отакі вони. І, ну і дешевший це другий сорт. Там те, що цементу трошки більше пойде на який мішок, то, то нічого страшного.
Ну, вже ми попоралися, вже будемо йти в хату їсти мого пирога, що я спекла. Оце, що Колі попросила на помідори колків, то вже тридцять нарубали з хлопцями вчора. <laughs> тридцять, а треба сто. Ну, ось таке в нас сьогодні вийшло відео по хліві. Трошки пригреблися, щоб не переступати часом. Але ж вже ж буде більше як на пару місяців. Ми його так часто не миємо. Ну, це вже мо, третій раз, як, он, як в нас бички. Ну, десь, може, раз у півроку, бо нашим бичкам вже якраз півтора роки. Тож сьогодні третій раз. Ну, дякуємо всім за перегляд. Ставте лайки, кому подобається наше відео. Всім пока!